Новорічні свята зі щедрими застіллями завершилися, а ось набрані зайві кілограми залишаються, а з ними важкість у шлунку, порушення сну та інші неприємні наслідки. Як відновитися після свят і повернутися до звичайного ритму життя, розповість Ольга Косенко.
Повернутися до звичних кілограмів і позбутися важкості мені після свят допомагають тренування та харчування. Мінімум солодощів, жирної та смаженої їжі, побільше фруктів, кисломолочних продуктів та води. Пити достатньо води справді важливо, каже терапевтка і дієтологиня Анастасія Коваль. Але питна норма для кожного своя, залежно від потреб організму. Почуватися краще після новорічних свят можна, споживаючи більше складних вуглеводів, наприклад, каш.
У них багато класних мікроелементів, які покращують також наше самопочуття. Треба не забувати про те, що в нашому раціоні повинні бути фрукти як джерело вітамінів та антиоксидантів.
Для відновлення організму також важливо налагодити режим сну, пояснює лікарка. Щоб спати щодня сім-вісім годин, потрібно вкладатися в ліжко в один і той же час.
Щоб наш організм розумів, що якщо ми лягли, то значить нам потрібно спати. Повинно бути темно, повинні бути важкі штори, має бути гарно провітряна кімната.
Права, ліва, права, ліва. сто грам олів'є пішло, я кажу. А печінкового тортика теж трошки відпрацювали сьогодні?
Швидко повернутися у форму неможливо без фізичних навантажень, каже тренерка Тетяна Пащина.
Ми повинні двигатися, ми, наші м'язи повинні працювати, бути в тонусі. Взагалі це, це наше життя. Життя – це рух.
Оксана тренується в залі вже п'ять років. Завдяки спорту, каже, у свої п'ятдесят почувається чудово.
Спочатку це був як антистрес, а тоді я зрозуміла, що це надає мені бадьорості, бажання жити, цікавитись.
Якщо на візити до залу бракує часу, можна просто гуляти на свіжому повітрі, радить тренерка, або ж виконувати прості вправи вдома, як от відтискання від підлоги чи махи ногами.
Миючи посуду, ми можемо виконувати легеньку вправу, включаючи м'язи пресу і м'язи спини, ми можемо виконувати відведення ноги в сторони. Раз і два. Руки поставили на ширину коврика, гарно тримаємо рівну спинку, підтягнули гарно живіт, включили м'язи пресу і працюємо.
А ось мучити себе жорсткими дієтами не варто, пояснюють і тренерка, і лікарка, адже це завеликий стрес для організму.
Дієта – це про схуднення, раціональне харчування – це про гарне самопочуття, про профілактику хвороб.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.